Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко. Рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. Сподіваюсь, вам сьогодні буде цікаво. Хочу розказати і показати вам найкращий в світі адвент-календар. І це не цей. Хоча цей теж неймовірний, подивіться, це від Ферреро такий адвент-календар. Я отримала його в листопаді абсолютно неочікувано в якості подарунка. Кожен день відкривала віконечко, навіть не всі дні ще з'їла цукерочки. Ось двадцять четверте це було два, дві цукерочки, а так це одна цукерочка, чотири види цукерок. Дуже класна, класна якість, такий він, ніби зроблена вуличка. Ось такі види цукерок. Якщо вам ця інформація буде актуальна, раптом ви захочете на наступний рік себе потішити або когось. Ось такі чотири види цукерочок. Дуже класний, мені дуже сподобалося. Кожен ранок я відкривала цукерочку для настрою. Ось такий класний. Ще раз вам покажу. Ось така вуличка. І тут вікна в кожному віконечці, пари задоволені різного віку, родина. Дуже такий атмосферний адвент-календар. Мені було надзвичайно приємно його отримати в подарунок, і я зустрічала з ним, <laughs> рахувала з ним дні до Різдва. Також я придбала собі сінсеївський календар. Ну, він набагато простіший, якість картона дуже така печальна. Хотіла вам його показати, але Северинчик його роздер вщент. Я брала з косметичними засобами, там попадались маленькі гелі для душу, такі тревел-варіанти, сіль для ванни. Теж цікаво, бальзамчик для губ таке. Я потрапила, був якийсь один день, що він був зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, люблю я адвент-календарі, колись мені дарувала моя кума такий класний адвент-календар. І, і не Сенсей найкращий календар, і не Феррера найкращий календар. Також Данюсі Миколай приніс сенсеївський з конструктором. Да, класний, все в ньому класно, дрібнесенькі, гарнесенькі детальки, но пакування е, залишає бажати кращого. Якщо в цьому цупкий такий конвертик, і так дуже якісно, о, двадцять третя взагалі не відкривала. О, дуже якісний картон, то там картон, ну, дуже плачевний. Також Даньки був кіндер, і не він найкращий. Зараз покажу найкращий, наберіться трошки терпіння. Ось він, найкращий адвент-календар. Це теж торбинки від Сенсея. Я придбала їх того року і потрошки вишивала. А спочатку я думала, що я вишью все тут, але настільки нерівномірна і неякісна тканина, що мені моя ідея не вдалась. Бачите, я пробувала, намагалась, а потім думаю, ні. Взяла ось таку канву, вишивала мініатюрки і нашивала, ніби латочка така. От у мене тут є ще цукерочки. Спочатку я намагалась, потім вирішила ні. Їх двадцять чотири торбиночки, ось такі різноманітні у мене ще декоративні прищепочки є, і я собі розважалась. В таку торбинку можна поставити щось маленьке, якщо це маленький подаруночок, або щось велике, будь-якого розміру, як ми робили. Я писала назву і ховала. І грали в тепло-гаряче з Данькою. Ось такий чобіток, такий чобіток. І є у нас навіть такий з тортиком. Чому з тортиком? Тому що одинадцятого грудня мого Даньки день народження, і у нас завжди є святкова торбинка. Дуже багато всякої дрібноти я купляла просто в магазині. Дуже багато, не дуже багато, ну деякі позиції замовляла вкусняшки. У Наталки завжди дуже класні є ідеї. І оперативна доставочка. Ось шапочка, ну різноманітні. Це один з моїх улюблених. І я вранці вставала і складала Даньки чобіточки. Ось так вони висять. І зараз покажу сніжинку і розкажу, що вона, її функція. Отже, ось наша така сніжинка. Ем, трошки мені не вдалася ідея, є над чим працювати, я виправлюсь, не, не сваріть мене сильно. Її задача, Даньки, ну, чобітки не підписані, хоча в наборі йшли наклейки, і Даня каже, мама, а яке сьогодні число? А, рахуємо. І тоді я повісила ось таку сніжинку, як орієнтир. Він знав, що ага, дивимось тут, оцю, а ця нам ще лишилась. Всі сніжинки ми використали, всі пройшли. Ось така, також ця сніжинка і ця сніжинка. Це приймала участь в ес пе сніжинки від Fine Stitch. І покажу ще щось одне цікаве. Не, не традиційна форма. Має ось такий віночок, ніби подушечка. Це схема від Верени, формат а три. І я оформила ось таким от, е, віночком. Дуже мені сподобалась моя ідея, моє виконання. Е, схема, але об'ємне, висить у мене вже декілька років, дуже мені подобається. Взагалі я дуже люблю новорічний декор, різдвяний, так само, як і Данька мій. Ось тут у мене така гілка. І внизу ця сама гілка, і там висять чобіточки. Ось така, таке сьогодні у мене було відео. Хотіла вам показати найкращий адвент-календар. Це такі торбинки. Раджу вам, зараз буде дуже багато розпродажу на різноманітні торбинки, придбати їх і самому складати різноманітне наповнення, що бажаєте.
канцелярію, смачняшки. Це набагато цікавіше, набагато практичніше. І також цінова політика цих календарів цього року була просто неймовірна. Мені попався один календар в інстаграмі. Його вартість була тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Ну, як на мене, це просто якийсь абсурд. Там були цей швейцарський календар з декору. Свічечка, подушечка. Ну, для мене це занадто. І я вважаю, що нема доцільності такого. Ну, з Данькою ми маємо таку традицію. І де, де, наліпочки були. Ну, тобто деякі товари були дуже такі символічні гроші, деякі то, що нам треба. От у нас сумка була, ланчбокс у нас був. Ось такі різноманітні у нас були варіанти. Вітаю вас з прийдешнім новим роком, бажаю міцного здоров'я, здійснення мрій і дочекатись перемоги. До нових зустрічей!